Не так давно на ринку з'явилася нова колонка Harman Kardon Onyx Studio дев'ять. Тож саме час подивитись, що це за пристрій та чи є відмінності у дизайні та продуктивності, звуку у порівнянні з попередньою моделлю. Вона поставляється у двох варіантах – сірому та чорному, тож на сильне різноманіття кольорів розраховувати не варто. З іншого боку, кольори класичні, тож мають вписатись у будь-який інтер'єр. Одразу помітним стає оновлений дизайн. Колонка перестала скидатись на Сатурн, стала більш монолітною на вигляд, тож виглядає і відчувається більш практично, ніж восьма чи сьома. Загалом колонка наближена дизайном до перших версій Onyx Studio, але на відміну від, наприклад, сьомої чи восьмої, вона більш пласка, і це однозначний плюс, займатиме менше місця. Корпус вкритий цупкою тканиною, вона приємна на дотик. По вертикалі обрамлена міцним алюмінієвим кільцем, на якому, власне, і є усі потрібні кнопки. Про них поговоримо трошки пізніше.